Ну що, друзі, сьогодні в випуску буде фінал Ліги Чемпіонів проти ПСЖ. Щоб потрапити в фінал Ліги Чемпіонів, ми пройшли досить непростий шлях. Спочатку в 1/8 ЛЧ ми здолали Реал, потім здолали Спортінг в 1/4 і в півфіналі ми пройшли Інтер. ПСЖ в свою чергу в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів здолали Франкфурт. В 1/4 змогли пройти Барселону і в півфіналі здолали Ліверпуль. Але й не будемо забувати про чемпіонські перегони в АПЛ. До кінця сезону залишається всього-навсього 3 матчі. Відрив від Ньюкасла всього-навсього 1 бал. Від МЮ відрив 3 бали. Але в МЮ одна гра в запасі. Тому зараз в АПЛ все дуже напружено. Розпочнемо цей випуск з матчу проти Фулхама. Фулхам – це непроста команда АПЛ, яка може завдати неприємностей. А зараз, коли в нас на кону чемпіонство АПЛ, цього б не хотілося б. Тому в кожному поєдинку треба викладатися на 200% і зараз в нас швидка атака. Подача від Циганкова. Голланд! Сьома хвилина зустрічі, і ми вже відкриваємо рахунок поєдинку. Забили швидкий гол і трохи заспокоїли гру. Холланд з м'ячем віддає на Бернарду Сілва, та який пас в розріз! Прибираємо захисника та пробиваємо по воротам. Буде кутовий. Подача. Холланд, удар по воротам та 2-0. Фулхем в своїй позиційній атаці намагаються щось тут вигадати, але ми дуже грамотно захищаємося. Пас на Циганкова, ми в центр. Холланд з м'ячем, але неточний пас. І контратака Фулхема. Ідуть вони до наших воріт, але наші захисники молодці, апеляції щодо пенальті. Але Фулхем забиває. Забиває Мітрович. І знову Фулхем атакує. Тео Ернандес відбирає в нього м'яч і розганяє нашу атаку. Віддає на Джека Гріліша, той біжить по лівому флангу та роби подачу на дальню. Циганков головою. Циганков отримує м'яч і віддає передачу на Голланда. Голланд! Голланд! Фулхем йде в свою швидку атаку. В нас багато вільних зон. Передача! Удар по воротам вище воріт. Віддає на Циганкова і погнали в нашу атаку на Голланда пас. Циганков з м'ячем віддає пас в розріз на Голланда. Можна віддавати в центр. Циганков, Бернардо Сілва.
Втрата м'яча. Після першого тайму рахунок 1-2. Циганков розвертається, віддає пас, відкривається в центр. Родрі віддає пас в розріз на Циганкова, але Циганков зіграв рукою ще. Опа, відбір м'яча! В другий раз відбирає м'яч! Голланд! Бий сам! Сам бий! Кіпер рятує. Тело Ернандес на лівому фланзі, роби подачу, Циганков! Бий! Удар по воротам! 3-1! Яка класна подача та як Циганков впіймав м'яч! Та Циганкова вирішили замінити. Матч таки закінчився 1-3. А МЮ програли Арсеналу з рахунком 0-1. Це означає, для того, щоб стати чемпіонами, нам достатньо хоч один раз за два матчі виграти. Наступний в нас матч проти Тоттенхема. Холланд з м'ячем віддає такий пас в розріз на Циганкова. Циганков входить в центр та пробиває по воротам. Річарлісон з м'ячем іде по правому флангу. Кок з м'ячем в центрі поля. Наші захисники дуже грамотно грають. Бернардо Сілва віддає хороший пас на Циганкова. Ми робимо подачу. Де Йонг, Холланд на Бернардо Сілву. Бернардо Сілва, бий по воротам. Сон. Сон просто мчить до наших воріт. Його ніхто не може зупинити, удар по воротам. Подача. Що таке? Пенальті в наші ворота? Да де тут було порушення? Надії на Едерсона. Удар по воротам. На жаль, пропускаємо. Де Йонг, який пас в розріз на Циганкова. Циганков, можна робити подачу, Голланд! Друзі, буде так смішно, якщо ми не виграємо чемпіонство. Хоберг іде пас на Коука. Коук робить передачу, удар по воротам, стійка! Та що це за помилки? Джек, як так? І який в нас перехідний двір в захисті? Я не можу. Ні! Сон! Рятує Едерсон. Нормально, Циганков. Все в тебе може вийти. Та пробивай по воротам! Буде штрафний удар. Ерлінг Холланд буде бити. Удар по воротам! Сейв від голкіпера. А звідси пробий шведою! Удар по воротам! Як було близько! Нас переміщають на лівого вінгера. І які в нас провали в захисті? Як ми будемо грати в фінал Ліги Чемпіонів? Холланд з м'ячем віддає пас в розріз. На Циганкова, покоти!
Oh my, це 2-0. Помилка Едерсона та рахунок вже вдвічі більше. Циганков з м'ячем. Підключає Олександра Арнольда. Він біжить, подача, Голланд, удар по воротам! Циганков з м'ячем. Ну хоча б давайте заб'ємо гол престижу. Так, все одно Циганков з м'ячем. І віддає передачу Де Йонг, Де Йонг, Де Йонг забиває, ще є час. Ну все, на жаль, поразка 2-1. Всі дуже засмучені, розуміють, що це був поганий матч. Щоб стати чемпіонами Англії, достатньо просто не програти Вестхему. Тут ще пишуть, що середня оцінка в матчі у Циганкова 7,5, а забив він 13 голів. Погнали на вирішальний матч в цьому сезоні. Етіхад Стедіум. Холланд заводить нашу команду на останній поєдинок в цьому сезоні. Це вирішальний поєдинок, і тут головне зіграти дуже класно. Вестхем, аутсайдер АПЛ, вони можуть вилетіти взагалі з АПЛ, пас на Гріліша! І одразу ми забиваємо. Давайте в цьому матчі влаштуємо гольову феєрію. Який гол! Передача без офсайду. Пакета, там щось він лежить на газоні. На жаль, 16 хвилина поєдинку і травма на наших опонентів. Не знаю, що тут могло статися, але бажаємо Пакеті скорішого одужання. Циганков з м'ячем, пас на Де Йонга. Розганяємо атаку. Холланд віддає пас на Бернардо Сілва! Пас в центр. Повертають на Циганкова, втрачає м'яч Віктор. Треба відпрацювати в захисті тепер. Удар вище воріт. Ой, Холланд, віддавай пас на Циганкова, яка помилка? Та Циганков, забивай! 2-0. 14-й гол Циганкова в АПЛ. Передача в розріз. Пас на Холланда, той з м'ячем, на Бернардо Сілва передача. Де Йонг з м'ячем, роби пас на Циганкова, ми скидуємо, Голланд! Бий по воротам! А ще й офсайд. Родрі робить перехоплення, Бернардо Сілва з м'ячем, пас на Голланда. Чому ти не дав нам закінчити атаку? Бернардо Сілва з м'ячем віддає пас на Джека Гріліша. Той наважується на удар по воротам! Бернардо Сілва шукає продовження атаки. Джек Гріліш, удар по воротам! Інк з м'ячем. Без фолові відбираємо м'яч. Циганков. Родрі. Бернардо Сілва з м'ячем.
Передача на Циганкова. Циганков заблокував удар. Циганков з м'ячем робить пас на Голланда. Той б'є по воротам. 83 хвилина, 7 хвилин відділяє нас від чемпіонства в АПЛ. А тут МЮ розносить Брайтон 1-4. Опа, Циганков відбирає м'яч та робить закидуху на Голланда. Голланд, удар по воротам! 3-0, 90 хвилина поєдинку. Ще й Холланд забиває. Який тут пас від Циганкова та яке завершення від Голланда! Ну все, кінець. Ну що, друзі, я вас вітаю. Офіційно в цьому сезоні Манчестер Сіті стає чемпіоном АПЛ. Всі радіють. Це був важкий сезон в АПЛ. І заслужено ми перемогли в АПЛ. І найприємніше це нагорода. Циганков іде. Оп. Який кубок? Та Бернардо Сілва, капітан, підходить, щоб підняти цей трофей над головою. І трохи можна й порадіти. Показуємо цей трофей нашим вболівальникам. І пам'ятна фотографія, яка залишиться в пам'яті всіх та в Циганкова на все життя. Манчестер Сіті чемпіон сезону. І навіть кубок принесли в роздягальню. Така приємна музичка. Всі святкують. Ми на першому місці набрали 82 бали, на другому місці Манчестер Юнайтед, на третьому Тоттенхем, на четвертому Ньюкасл, п'яте Арсенал, шосте Челсі, сьоме Ліверпуль, далі АПЛ, Лутон Таун, Ноттінгем Форест та Борнмут. Дали невеличку відпустку 10 днів, і зараз у нас буде фінал Ліги Чемпіонів проти ПСЖ на Вемблі. Всі найкращі виходять на цей поєдинок. Та в Циганкова перед цим матчем вже рейтинг 87. Так, я поставив тривалість тайму трохи побільше, тому що це ж фінал. Холланд заводить нашу команду на останній поєдинок в цьому сезоні.
З центра поля розводять саме містяни. Ну що, розпочалися перші секунди в цьому фіналі. Я вважаю, що в перші хвилини поєдинку треба потримати м'яч, відчути м'яч, придивитися до ПСЖ, як вони грають. Родрі з м'ячем віддає на Арнольда, той на Циганкова, ми йдемо по флангу, то можна робити подачу. Гріліш, удар по воротам! Доннарумма на місці. Кіліан Мбаппе чіпляється за м'яч, але його тут Родрі з'їдає. Порушення побачив тут. Бенакер, Вітіння з м'ячем. Неймар Жуніор. Він повернувся з Саудівської Аравії. Атака через правий фланг, Марко Верратті, Кіліан Мбаппе заходить в штрафний майданчик, пробиває по воротам. ПСЖ притискає нас до наших же воріт, але ми добре виходимо з захисту. Тео Ернандес йде до воріт ПСЖ, Де Йонг на Джека Гріліша та подача, але Циганков вже в офсайді. Ну і пас не точний. Мендеш. Циганков відбирає м'яч, але аут. Неймар Джуніор. Віддає на Кіліана Мбаппе Олександр Арнольд. Просто красень. Циганков отримує м'яч на правому фланзі. Сюди пас. І можна відкриватися в центр. Подача! Циганков, скидуй головою, але Кімпембе нас перестрибує. І тепер Мбаппе з м'ячем віддає на Неймара Джуніора. Неймар шукає продовження атаки. Віддає на Мбаппе. Мбаппе. Неймар віддає на Мбаппе. Асенсіо! Може бути удар по воротам, заблокували. Верратті, Бенакер з м'ячем в центрі поля. Поки що йде досить рівна гра, але зараз ПСЖ атакує Неймар. Перехоплення від Рубена Діаша. Ми можемо йти в свою атаку. Холланд запускає на Циганкова. Перехоплення, передача, але наш м'яч. Ми контролюємо м'яч на власній половині поля, шукаємо, куди можна віддати передачу. Циганков з м'ячем на правий фланг. Там ми відкриваємося в центр. Передача сюди, Циганков. На Бернардо Сілву, Сілва поверне на Циганкова, Холланд! Бий по воротам, удар по воротам, Доннарумма. Тео Ернандес на Циганкова. Підключаємо Арнольда. Та сюди просимо передачу, не було офсайду. Був офсайд все ж таки. Так, Мендеш. Пас на Маркініуса. Той на Бенакера. Неймар Джуніор на Вітінію. Асенсіо з м'ячем. Кіліан Мбаппе, передача на Марко Верратті, той на Асенсіо. Удар по воротам. Едерсон.
Циганков з м'ячем. Прибираємо захисника та йдемо в свою атаку. Вікторе, втікай! А тут є невеличка зона, пас на Голланда. Голланд що робить? Атака через правий фланг в ПСЖ, передача на Кіліана Мбаппе. Мбаппе, Тео Ернандес, молодчина. Та тепер ми йдемо в свою атаку. Тео Ернандес, роби передачу на дальню. Джек! Мбаппе. Марко Асенсіо з м'ячем. Його ніхто не зустрічає. Дуже небезпечно, Мбаппе дуже не хочеться пропустити під перерву. Молодець, Гвардіол. Та тепер ми можемо втікати. Можливо, в останню атаку в цьому таймі. Та роби подачу на дальню. Була гра рукою, це штрафний удар. А зроби на дальню. Ой, <laughs> що це таке? А, ще раз наш м'яч. Зроби на дальню. Бий! Сілва! Все, після першого тайму рахунок 0-0. Досить цікавий перший тайм. Наші запасні гравці розминаються, думаю, вони підсилять гру в другому таймі. Статистика матчу досить рівна. Асенсіо з м'ячем на правому фланзі веде на Мараті, Кіліан Мбаппе. Верратті з м'ячем, молодець Гвардіол. Та ми йдемо в свою контратаку, Циганков запускає на Ерлінга Голланда, але Маркініус підстрахував свого захисника. Неймар Джуніор з м'ячем заходить в центр, віддає нам Асенсіо. Той на Верратті. Передача, будь перший, Тео Ернандес. Але атака продовжується. Молодець, було перехоплення та погнали в атаку. Гріліш. Ми будемо чекати свій м'яч, а зроби подачку. Родрі відбирає м'яч і Циганков на правому фланзі. Вмикай пейс та подачка. Прямо в руки кіпера. Сюди віддай м'яч. Туди на Олександра Арнольда. Але куди цей пас? Атака через правий фланг. Кіліан Мбаппе. Асенсіо. Асенсіо мчить до наших воріт, простріл! Верратті. Сане, вони Сане купили з Баварії. Родрі. Родрі з м'ячем. Тео Ернандес. Куди цей пас? Це помилка. Але Рубен Діаш підстрахував. Але знову неточний пас. Хлопці, зберіться. Мендеш входить в штрафний майданчик. Віддає пас Вітінья. Удар по воротам. Сане. Сане, Тео Ернандес відбирає м'яч, але атака продовжується. Просто вибийте м'яч. Зараз нас дуже небезпечно. Все, просто вибий м'яч. Але ми втрачаємо м'яч. Як так? Ми чомусь переходимо в суператаку. Банакер, удар по воротам, Едерсон. Просто красень. Неймар.
Крутить, вертить. Мендеш. Подачка! Ерлінг Голланд запускає на Циганкова. Циганков втікай! Втікай, яка зона? Циганков втікає! Циганков! Забивай! А, Доннарумма! Вони дуже радіють за свого голкіпера. А це був шанс. Буде подача з кутового. Бернардо Сілва, подача! Скинь на Циганкова. Циганков! Циганкова збивають! Дуже небезпечний штрафний удар. 81 хвилина поєдинку, вже кінець матча. Ерлінг Холланд підходить і пробиває по воротам! Мені здалося, що це гол! Що відбувається під кінець матчу? Рахунок 0-0 – це справжній фінал. Передача на Неймара Джуніора. Ой, як я не хочу пропустити під кінець. Кімпембе, Бенакер. З м'ячем, яка передача Сане! Едерсон нас рятує. Замість Де Йонга виходить Кансело. Зараз буде подача, а ні, вони розіграють. Верратті! На Мбаппе! Удар по воротам! Наш м'яч, все добре. Мбаппе, молодець Кансело перехоплює, та ми йдемо в свою атаку. Яка передача! Сюди на Циганкова, Циганков! Пробивай по воротам вище! І все, 0-0, і, на жаль, будуть, чи на щастя, будуть екстра тайми. Пеп Гвардіола налаштовує нас на дуже хорошу гру в екстратаймах. Вемблі. Замість Джека Гріліша вийшов Альварес. Свіжа кров – це те, що нам потрібно. Циганкова вже майже нема сил, він дуже втомився. А в ПСЖ свіжі гравці. Неймар, пас на Кіліана Мбаппе! Молодці. Ми в центр. І віддаємо такий пас на Холланда. Біжи, мен, просто біжи. І втрачає м'яч. В пресинг. Він вибиває м'яч. Неймар Джуніор з м'ячем. Йде на інший фланг в Верратті. Мбаппе з м'ячем. Його ніхто не зустрічає. Він дуже легко проходить. Молодець, Гвардіол. В центр. Голланд з м'ячем. Сюди на Циганкова віддай. Та ми подачу робимо, удар по воротам! Кансело!
Вибиває м'яч Доннарумма вперед. Ой, я дуже не хочу серію пенальті. В грі може вирішитися один гол, напевно, так воно і буде, Сане. Атака через правий фланг. Вже підходить до завершення перший екстра тайм. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як вони атакують. Як вони катають! Передача, просто винеси м'яч! Перший екстра тайм закінчився. Замість Родрі виходить Келвін Філіпс. Ще 15 хвилин гри. Нам треба б забити. Гернандес. Атака через лівий фланг в ПСЖ. Подача! І Циганков з м'ячем, можна втікати. Передача на Голланда. Ми відкриваємося в центр. Наш м'яч. Передача! Циганков та подача! Канцело! Канцело! Удар по воротам! Доннарумма! <clears throat> Неймар. Подача Мбаппе! Едерсон. Ще є час, щоб забити. Я не хочу, щоб була серія пенальті. Канцело на Циганкова передача. Це шанс. Циганков пробивай по воротам! Поперечка! Але наша атака йде ще. Циганков. Туди на Олександра Арнольда. Поверни сюди. <clears throat> Подача, Голланд. Удар по воротам! Зараз буде останній кутовий в цьому матчі. Циганков просить м'яч. Та просто пробиває по воротам! Добий! Рубен Діаш, стійка! Що це? Добий, Холланд! Ні! Ну який? Що це було? Як це пояснити? Циганков пробиває по воротам, Рубен Діаш! І тут буде серія пенальті. Який матч? В мене нема слів. Готуються команди. Пеп Гвардіола. Ой, я так хвилююся. Перший б'є Ерлінг Голланд! Без шансів. Неймар. Потім будемо, напевно, ми... Розбігається та реалізовує. Віктор Циганков. Підходить на 11 метрів і не забиває. Гол. Сане. Едерсон. Бернардо Сілва забиває. Забиває він. Вераті. Едерсон! Едерсон! І тепер просто забий. Гвардіол. Просто забий. Ні, він не забиває, як так? Потягни, Едерсон, будь ласка.
Так. Так, ми стаємо чемпіонами Ліги Чемпіонів! В такому поєдинку. Боже, яка радість! Едерсон став героєм! Ще раз дивимося на це, залишився по центру. І тепер святкуємо. 0-0. Основний час, екстра тайми. Манчестер Сіті стає чемпіонами, володарами Кубку Ліги Чемпіонів в такому надважкому поєдинку. Надважкому. Тепер можна посвяткувати. Піднімаємося, щоб підняти цей кубок. І Бернардо Сілва зараз буде піднімати цей кубок над своєю головою. Та що цей момент, заради якого ми взагалі проходили всі ці команди. Святкуємо! Було важко, дуже непростий поєдинок. Неймовірна радість. Ми це зробили. Ми це зробили. Тепер можна це показати і нашим вболівальникам. Цей кубок, заради якого ми так довго старалися. І ще раз. Манчестер Сіті володар Кубку Ліги Чемпіонів. Це залишиться назавжди, яка радість в роздягальні. Просто божевільно. В основний час 0-0, але по серії пенальті 3-2. А що це в нас таке? Хто це там їде? Це ми, це наша команда, чемпіони. Це трофеї, які ми завоювали в цьому сезоні. Це був неймовірний сезон і для Манчестера Сіті, і для Циганкова. І ще раз піднімаємо наші трофеї. Агент розділяє радість, що ми виграли Лігу Чемпіонів. Він каже, що ти себе, напевно, почуваєш на вершині гори. Ну, так воно, в принципі, і є. Дякую тобі. А в Лізі Чемпіонів Холланд теж перший за 13 голів забив 12 голів. Так, Циганков є. 5 голів за 13 матчів. А по асистам Циганков перший, 7 асистів за 13 матчів. А ми ще й стали гравцем місяця. Да? О, ця фотка, де Циганков став гравцем місяця. Після такого важкого сезону можна поїхати і на літні канікули. Давайте ці канікули проведемо з нашими друзями. Циганков за цей сезон Забив 21 гол та віддав 21 асист. Вже трансферна вартість Циганкова 87 мільйонів євро. Всім дякую за перегляд цього відео та за цю неймовірну кар'єру. Ну, якщо ви хочете третій сезон за Циганкова, зробіть хорошу активність та напишіть в коментарях, в якому клубі. Ну а на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео. Хай вам щастить. На все добре. Бувайте!